Ненавиджу. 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 Таких, як я, завжди залишають на потім. Цим тітонькам і дядечкам. Скільки розмов про допомогу. Тільки нас все більше і більше. Кажуть одне, а роблять інше. Ось на що здатне це суспільство. Живуть по законам гіршим, ніж ми. Ми судимо своїх, а вони судять всіх. Чому? Тому що сильніші? Чи тому, що звикли до брехні? Тому я не визнаю їхнього суду. Вони мені не судді. В дитбудинку в мене є друг. Точніше, був один. Одного разу я прийшла його навідати до лікарні. Коли я залізла на підвіконня, стою, тримаюся однією рукою за віконну раму і чую. Тітко Олено, а можна я сьогодні не помру? Літня 70-річна санітарка здригнулась усім тілом. Звикнути до такого не можна. Не вміє людина до такого звикати. Що ти, мій хороший, звичайно, ти не помреш. Тітко Олено, розумієте, у мене в суботу день народження. Можна я не помру до суботи? Можна! А у вас там айфони. Який там по рахунку? П'ятий, шостий, десятий. У вас чисто заради приколу в холодильнику вбудований плеєр. Навіть в космос літаєте? Ні, не вчені, а звичайні туристи. А рак, СНІД, та що там іще багато інших смертельних хвороб, які ви не можете подолати. Та ні, не те, що ви не можете. Ви не хочете. Я тримаюся за віконну раму і розумію, що я зараз повинна танцювати перед Сашком, розповідати, що відбувається на вулиці, як пацани грають в футбол, хокей, сніжки. Та що вони там ще люблять грати? А пацан, він все ж таки дожив до суботи. Він помер через тиждень. У нас гинуть і пропадають десятки тисяч пацанів і дівчат. А вам ніколи? У вас же більш важливі справи за нас. Таких, як ми, сиріт можна залишити на потім. Правильно.
Правильно. А чому в дитбудинку мене відбирали олівці і пензлики з фарбами? Навіть ватман, який подарували мені. І то відібрали для свого будинку. Розумієте, його подарували мені. Мені!
Дорога донечко, якби ти знала, як часто я підходжу до твого дитячого будинку. Дивлюся на дівчаток і думаю, хто з них ти? Адже я не знаю навіть, як ти виглядаєш. Прости мене, дорога моя донечко. Твоя мама.